Без YouControl як без рук. А ви знали, що можна не перевіряти контрагентів щоразу, коли виникає така потреба? Я не жартую. От, до прикладу, обрали ви певну кількість компаній, ФОПів чи навіть фізосіб, котрі вас цікавлять. Поставили їх на моніторинг в системі YouControl, і коли у них відбулись зміни, вам прийде сповіщення. І таким чином ви завжди в курсі і не витрачаєте зайвий час на перевірку, бо YouControl робить це за вас автоматично. Давайте покажу. Насправді моніторинг тісно пов'язаний із інструментом групи, в якому дуже зручно групувати, даруйте за тавтологію, контрагентів. Він дозволяє створювати списки і моніторити їх всі разом або кожен окремо. Про інструменти групи є окреме відео, і посилання на нього я залишу внизу. Ну а сьогодні ми поговоримо про моніторинг. Так от, перевіряючи компанію, ФОП або навіть фізособу, ви можете просто натиснути на тумблер моніторингу, розташований під назвою досьє, або поряд із ПІП у блоці перевірки фізосіб, і система відправлятиме вам сповіщення про їхні зміни. Треба лише налаштувати отримувачів цих сповіщень у одноіменному підрозділі у панелі ліворуч. Клікаємо туди, додаємо електронну пошту, і якщо зміни відбулись, вам прийде лист про події в моніторингу. Все максимально просто і зрозуміло. Утім, аби уникнути хаосу, моніторинг слід налаштувати. Давайте це і зробимо. Класнемо на одноіменну вкладку, і тут є два розділи: юрособи та ФОП і фізособи. У першому система покаже вам п'ять розділів: Є Д Р, податкову, суди, дані про власників крупних пакетів акцій та санкційні списки. Ну а моніторинг фізосіб дозволяє відстежувати зміни у зв'язках, боргах, судовій практиці, правопорушеннях та розшуку, власності та перевірці документів. Але повернемось до юросіб та ФОП, адже ці категорії найбільш популярні у наших користувачів. І тут у кожному розділі ви можете обрати фактори, котрі спрацюють у випадку змін та їхню для вас пріоритетність. За замовчуванням система пропонує вам оптимальний підхід до значимості подій, утім ви завжди можете змінити його під себе. Ну а я, до прикладу, маю на меті моніторити лише судові справи своїх контрагентів. Тому вимкну все, залишивши лише один розділ «Суди». І таким чином система сповіщатиме мене тільки у тих випадках, коли зміни відбудуться у судовій практиці моїх контрагентів. І тут слід зауважити, що YouControl все одно здійснюватиме моніторинг за замовчуванням, ну аби ви нічого не пропустили, бо ми ж любимо своїх користувачів. І саме тому всі зміни, що відбулись і щодо яких не були налаштовані сповіщення, ви зможете побачити у подіях моніторингу. Покажу на прикладі. Клікаємо на підрозділ «Юридичні особи та ФОП», і тут бачимо всіх, кого ми поставили на моніторинг. Ліворуч групи, про які я говорив на початку, а правіше видно фільтри. От тут ми і можемо швидко переглянути всі зміни, щодо яких ми не отримували сповіщень, включно із джерелом інформації, важливістю події та періодом. Нагадаю, що кольорові кружечки вкажуть на важливість події, а цифри на їхню кількість. Обираємо контрагента, котрий нас зацікавив, клацаємо на птаху поруч із цифрами і бачимо всі зміни. Джерело, яке про них нас повідомило, і, власне, дату цих змін. За необхідності ви також можете відкрити досьє цього контрагента і отримати більше інформації там. Крім того, в розділі «Події моніторингу» ви можете шукати контрагентів, додавати нових та видаляти старих. Ну а ще зберегти файл Excel із назвою контрагентів, їхнім кодом ЄДРПОУ і навіть статусом. Але повернемось до модулю перевірки фізосіб, бо моніторинг тут хоч і схожий з тим, що відбувається в компаніях та ФОП, але і з деякими відмінностями. Як от, наприклад, можливість переглядати стан перевірки до та після змін, що відбулись, себто історію моніторингу. Ось такий він наш моніторинг. І якщо у вас є питання, зауваження чи коментарі, будь ласка, пишіть їх внизу. Ну на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.